Шалом, це Славко. Той театр постмайбутнього, що ми спостерігаємо, там дуже багато було сказано дуже цікавих визначень нашими споживачами було дано одно за реальність абсурду, то коментувати все це важко навіть найрозумнішим говорящим головам. Я скажу, що після таких зубрів, як Невзоров або Портніков, сказати щось нове, щось своє і дотично до ситуації складно. Але ми, от Славко з Асією, це можемо зробити. Перш за все, слід зрозуміти, що Путін не може скористатися з ефективності своєї пропаганди. Чому все, що це ми бачимо, це чергове бурління говн. І ці говна тільки дратують Славка і підвищують його тиск до ста сімдесяти п'яти, що змушує обмежити спілкування з вами і навіть роблення оцього прекрасного ножика з руків'я буде в стилі штормдовку. Ася підтвердила, що ти знайдеш рішення, і я знайшов, я зроблю. Ну, тут візуально треба зменшити діаметр, ширину руків'я, я, побачите, це буде як в штормдовку. Так ось, не тільки обмежити роботу з ножиком і спілкування з вами, але й аналіз ситуації, але й саторіанство, значить, я маю себе відключити від провидіння. Ну, це можна це легко зробити медикаментозно, значить, поглупеть. Є маса способів поглупеть, і медицина не худшая із них. Так ось Ася улибається. В чому сенс? Путін зараз влаштував оцей театр, він смердючий, він образливий, він дратівливий. Але Росія не має мілітарного економічного потенціалу, щоб скористатися з ситуації. Росія слабка. Весь цей театр не підтверджується силою Росії. Зараз всі надії Путіна на те, що він переламає Трампа. Трамп нібито знаходиться і живе в світі російської пропаганди, оповідає нам за дві тисячі п'ятсот вояків, котрих вони з Путіном порятують, а за це ми маємо віддати якусь кемську волость. Але ви розумієте, Путіну конче потрібна допомога Америки для перемоги в війні. І він виставив вимоги до перемоги до Америки, власне, припинити постачання зброї, припинити постачання розвідданими. І те, що Трамп це ігнорує, означає, що він поки що не готовий це зробити.
І от доки Путін не переламав Трампа, тому що Трамп зараз знаходиться в ситуації ігнорування дійсності, він, вся його любов до Путіна, все його життя, ну, захоплення цими крутими хлопцями, я все це бачив у літератора. Чому у літератора рано чи пізно з'являються ківи? Тому що він любить таких пацанов, вони йому подобаються, мужественні. І от тому так Трампу подобається мужественність оцієї молі, оцієї криси, від якої нас всіх верне, від мужественності Путіна. Але ж, ну, це звиродніла любов, я інше, інакше це не можу, не можу сказати. Ну як можна симпатизувати Ківі було, щиро при тому. Це, це визнати, що, ну, коротше кажучи, не будемо за це говорити. Це те саме ми спостерігаємо. Чому просто єдина причина, про яку я це говорю, що ми це спостерігаємо в Трампа зараз. Трамп такий само говорун, такий само...
Брехун.
Да. Тільки що книг не пишет, к сожалению. Или пишет. Ну, неважно, в принципе.
Пишет, пишет.
Графомания. Все одно ж ми їх не читаємо.
Мгм.
Так ось. Чи зламає Путін Трампа, я не певен. Розумієте, бо вже був час Трампу зламатися. Зараз він... Є якісь межі, які Трамп не перейде. Головне, це тягне час. Умови Союзу російсько-американського запропоновані, але ви бачите, що Трамп ведеться на якісь рідкоземельні. Йому хочеться тепер рідкоземельних із Росії. Нащо йому рідкоземельний именно із Росії? Ну, до того хотіли саме пеньки із Росії, потім обійшлись манільськими канатами, але Росія пропетляла. Потім хотіли соболей із Росії, поки не обійшлися канадським бобром, щоб зробити з нього чесать бобра, ну, на боброві, на, кас- на касторові шапки, шляпи. Ну, ви не знаєте, що таке касторова шляпа, це я робив сюжет. Я ще хочу вибачитися перед однією людиною, я її забанив. Я якщо побачу ще раз рекламу усатого в себе, не Лукашенка, нет, я при всій своїй любові я буду банить на каналі. Щоб ви зрозуміли, моя любов до творів літератора і до його особистості не простирається настільки, щоб я бачив тут його рекламу в себе. Хоча і там я був в тому сюжеті, але я, ну, забанив, розумієте, і почув, і почув себе легше. Старій хворій людині можна пробачити. Так що вибачте мене. Це я мав вибачитися. Так от, але Росія весь час петляла і жила. І зараз знайдеться заміна рідкоземельним із Росії, знайдуть із якоїсь іншої Росії рідкоземельний, щось інше назвуть Росією, щоб звідти добувати рідкоземельний. Нафту ж теж знайшли після Баку. Не вся ж нефть була в Баку, правильно? Как это, крышку чайника вскрыли в Техасе.
Ну, це мається на увазі для снабження американського. То так ось і все одно Росія пропетляє, знайдеться заміна рідкоземельним в уяві Трампа, щось йому інше запропонують, його дитяча уява перескочить на інше, інший. Це світ, це світ, світ кріпосного театру, він барствує. Оце от і є, це коли барин приходить к власти, барин, він же зубами нічого в судьби не вигриз. Розумієте, це не Маск. Маск би нас здав би з потрохами. Маск би був би кращим і дієвим союзником Путіна, тому що Трамп боїться переходити від слов к ділу. Він навіть перед Україною почав виправдовуватися за тиск на Зеленського і за те, що постачання зброї, оце припинення Україні нічим не пошкодило на три дня, що це Ланселот слишком швидко здався. І на цьому моменті ми переходимо до найголовніше, що і ми не можемо скористатися зі слабкості Росії в цій ситуації. Чому? Тому що наш... О, министр обороны Германии о путинских условиях мира. Какое, какое значение имеет мнение министра обороны Германии о путинских условиях мира? От Германии имеет значение только одно – постачання гепардів, б... Четах. Я думаю, що вони чіта називають? Зрозумів, гепарда. Нашого німецького гепарда вони перейменували в чіту. От кошка, ти кошка кішка б образила, щоб її назвали чітою. Так ось, стрільно до нього, і головне, Тауруси дай. Ти от не занимайся, не рассказывай нам о неправильном устройстве путинской политики. Ти Тауруси дай, а ми вже зможемо использовать. І тут головне, наші генерали теж не зможуть скористатися з військової слабкості Путіна. Вони нічого вже вигадати не спроможні. Війна з боку України як йшла отак от, так і буде йти. І це означає, що мир назрел. Розумієте? Тому що вичерпаність обидвох сторін України нічого не спроможна вигадати. Щоб переломити ситуацію, треба щось вигадати. Вигадати вони нічого не можуть раз, і друге, нема потенціалу. Чому? Ну ви слухали цих виробників зброї. Якщо в країні нема вільного виробництва зброї, якщо кухні не вибухають від саморобних вибухових речовин для наших дронів, то що говорити? Розумієте, подолати всі оці дефіцити можливо було лише одним способом – вільним і народним виробництвом зброї. Кожен, що може, той то і виробляє, а не обшуки влаштовувати у людей. Так ось, мир неуникнений, і мир нам не сподобається. Інша справа, що ці сторони не спроможні навіть до миру примусити. Ви розумієте, в чому пікантність ситуації? Значить, все це буде тягтися до вичерпання. А на яких позиціях нас застане це вичерпання?
Ну, я від наших генералів проривів, не в сенсі за кордон, розумієте, оцей балак Балаховщини, цією Булак Балаховщиною треба було займатися, коли ще в Курську були. От коли ви ще були в Курську, то треба було займатися цією Булак Балаховщиною на кордоні. По сусідству, он Брянщини, є купа місць, де можна займатися Булак Балаховщиною. А зараз, після Курська, оце кулаками махати, займатися Булак Балаховщиною, ну треба ж їм чимось займатися, це розпач. Це розпач через неможливість знайти рішення. Ну так війна, власне, і вичерпалася, Перша світова, через неможливість знайти рішення. І тому... Але ще вичерпання нема, ви розумієте? Побачимо, чи знайдеться ефективний спосіб привести сторони до вичерпання. Єдине, що можна сказати, що умови цього миру нам не сподобаються. Бо ми весь час чуємо тільки пропаганду Путіна і натяки вонсів, що Україна должна від чого-то відказатися. А знаєте, чому вони не оголошують свої умови? Тому що якщо вони їх оголосять, Україна буде воювати до скону Путіна і Трампа. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. Може, Ася щось хоче сказати, підтримати морально.
В мировой политике театр абсурда продолжается.
Да, да.
И да, да, и пока кто, и пока кто-нибудь не сдохнет, блин, все так же и будет продолжаться, потому что сумасшествие это неизлечимо, оно только усугубляется.
Это уже реальность. Это, этот абсурд, Ася, уже реальность. Не ждите другой. Да. Да, в три роки смерть найближчих забрала. Да, совершенно верно. Їх манії, їх комплекси. Ви розумієте, що дуже благоприятне, що люб... платонічна любов Трампа до Путіна не може втілитися, він не може йому віддатися, бо ті умови, які виставляє Путін, посаг за великий, розумієте, приданое слишком большое. Трамп, ну, не можуть йому таке придане. Коротше, буде цікаво. Але поки що насолодимося кількома місяцями зі світла, потім світло вимкнуть наші вже.
Да нет, этого не будет.
Ну, посмотрим. Я лучше.
Конечно,
Я надеюсь, что выключат.
а я думаю, что не выключу.
Назло Путину, чтобы показать, что можем и без света, можем и так.
Наоборот, надо со светом.
Я бы выключил.
Ладно, давай не будем спорить, время покажет.
Да. Бай.